Славутська дитяча юнацька спортивна школа підводить підсумки дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого навчального року, який був для її вихованців багатий на спортивні досягнення. На чотирьох відділеннях школи – волейбольному, легкоатлетичному, футбольному та настільному тенісі – навчаються чотириста п'ятнадцять школярів, з ними працюють десять тренерів. Поіменно назвати всіх, ким сьогодні пишається школа, неможливо, тому відзначимо найбільш знакові перемоги. Насамперед мова піде про найбільше відділення футбольне, вихованці якого принесли рідній школі, місту, області багато знакових перемог. Дебют футбольної команди тренера Олександра Черниша на обласних змаганнях за приз Кубку «Шкіряний м'яч» виявився дуже успішним. Юні спортсмени, яким по дванадцять-тринадцять років, показали гарну гру і в загальному підсумку посіли почесне третє місце.
Змагання доволі таки на належному рівні були організовані. Брало майже вся область взяла в них участь. І ми посіли, я рахую, на мій погляд, що це було, ну, достойний результат, третє місце. Ну, діти заслужили, тому що трудяться, хочуть щось знати, щось вміти. За того і високий результат.
Цікаво і напружено, зі слів тренера, проходили зональні змагання в Теофіполі, після яких у Хмельницький на фінал поїхало шість команд, де юні славутчани відіграли три гри. Двобій із командою Хмельницького закінчився з рахунком два один на користь господарів поля. Після пропущених голів вихованці Олександра Черниша активізувалися і у наступному матчі з Шепетівкою доволі легко повели в рахунку п'ять один. Важливою для турнірного становища була остання гра славутчан із командою Кам'янця-Подільського. Якнайкраще використавши свій момент, знання і навички, отримані від тренера під час тренувань, наші футболісти двічі відмітились взяттям воріт суперника і в підсумку увійшли до трійки переможців змагань. Особливо хочеться відмітити і футбольну команду дівчат, і їх тренера Валентина Келюха. Професійність і багаторічний досвід наставника, помножені на спортивний азарт і наполегливість його учениць, приносять результат. Інколи він не той, на який очікували, та приємно те, що юні спортсменки вміють об'єктивно себе оцінити.
Ми їздили на змагання в місто Тернопіль на чемпіонат України Ю п'ятнадцять. Там було вісімнадцять команд, але склалось так, що ми не були більш зіграні якісь і зайняли шістнадцяте місце.
А із тим, що футбол, можливо, не зовсім дівоча гра, Даша Роженюк, яка, до слова, є чемпіонкою України з футболу у своїй групі, категорично не погоджується.
На мою думку, футбол — це є як чоловіча, так і жіноча справа. Як зараз футбол в Україні є е, дуже популярний, він розвивається, він дає свої е, корені та, ну, допомагає людям. На мою думку, це найкращий вид спорту.
Займаючись футболом чотири роки, Даша встигла заявити про себе як про талановитого гравця і отримати запрошення до збірної України.
Дуже дякую для свого тренера, що він е, допоміг мені в цьому. Е, м, Я добилася своїх цілей, які хотіла.
Справжніми зірками Славутської дитячо-юнацької спортивної школи є футбольна команда тренера Анатолія Кузьмінчука. Хлопці є призерами та чемпіонами обласних, всеукраїнських змагань, фіналістами чемпіонату України на приз Кубку «Шкіряний м'яч». Останній серйозний поєдинок команда провела у місті Шостка Сумської області, де проходив чемпіонат України серед команд спортивних шкіл.
Ми представляли західний регіон, тому що ми перед цим обіграли дві команди з Хмельницького і здобули право участвувати в фіналі. Там були команди з команди з міст Запоріжжя, з Донецька, Донецької області, ну, господарі, Шостка була, Конотоп була команда. Ми там зайняли третє місце, хоча команда реально претендувала на вихід в фінал, і ми мали грати за перше місце.
Тільки прикрий збіг обставин. За кілька хвилин до кінця матчу з Конотопом серйозно були травмовані один з гравців і голкіпер не дозволили славутчанам, гра яких була високо оцінена суддями, здобути омріяну перемогу. Вони стали третіми на чемпіонаті України серед команд спортивних шкіл. Однак бойового духу не втратили і ще із більшим напором взялися до тренувань. А секрет успіху команди, яку Анатолій Кузьмінчук тренує вже сім років, доволі простий і відомий всім – наполегливі тренування, повага і взаєморозуміння.
Команда в мене, ну, дуже хороша, тому що е, я з нею працюю з дві тисячі дев'ятого року з цією командою. І ми вже ставали чемпіонами області. Ми багато турнірів виігрували. Ми, ми виходили в фінал чемпіонату України серед е, шкіряного, на приз клубу «Шкіряний м'яч» грали два роки назад в Іллічівську. Так що команда з дуже великим досвідом. І ще хочу сказати, що багато не говорить, там був президент Федерації міні-футболу України, головні судді, вони були просто, ну, скажімо так, поражені тим, що в місті є футбол, в такому маленькому місті, як вони сказали, така футбольна команда.
Особистими і обласними рекордами, призовими місцями на чемпіонатах України відзначились і славутські легкоатлети.
дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі шістнадцятий навчально-тренувальний рік для моїх вихованців був доволі успішним. Легка атлетика насправді це дуже важка праця, адже нам доводиться тренуватися майже постійно на вулиці, в любу пору року, і в дощ, і в сніг, і в вітер, і в спеку. Але, знаєте, незважаючи на всі ці труднощі, дитячий організм тільки загартовується.
Наші спортсмени стають не тільки фізично, а й психологічно витривалими. А саме основне, що формується характер, спортивний характер дітей.
Про старання, успіхи, перемоги своїх вихованців тренер Тетяна Черняк готова говорити беззупинно. Викладач однаково пишається як юними чемпіонами, в числі яких Дмитро Іванчук, Іра Мамонтова, Діана Мартинчук, так і новачками.
Нещодавно в місті Хмельницькому відбулися відбіркові змагання на чемпіонат України. І дуже приємно, що наші славутські вихованці попали в збірну команди. Це Іванчук Дмитро, Ірина Мамонтова та Діана Мартинчук. Хочеться сказати, що Дмитро Іванчук на сьогоднішній день є випускник нашої школи. Діма протягом п'яти років тренувався, відповідально відносився до занять, виконував навчально-тренувальну програму. І на сьогоднішній день є результати. Медаль на чемпіонаті України. Збірна Хмельницької області, в складі якої був і Дмитро Іванчук, і Ірина Мамонтова, і Діана Мартинчук, посіла загальнокомандне перше місце на чемпіонаті України з легкоатлетичного кросу, випередивши Київську і Дніпропетровську області.
І хоча займатись на легкоатлетичному відділенні непросто, юні спортсмени ані трохи не жалкують про свій вибір.
За всі роки, що я займаюся в спортивній школі, спорт став для мене невід'ємною частиною мого життя. Біг – це не лише долати фізичні труднощі, але й показувати свій характер. Я надію, що всі знання і вміння, які я здобув в спортивній школі, допоможуть мені у майбутньому.
Я займаюся легкою атлетикою два роки. Мені подобається тренуватися, а особливо змагатися. Моя улюблена дистанція чотириста метрів. У цьому сезоні мені вдалося показати гарний результат в області, і я надіюся, що достойно виступлю на всеукраїнських змаганнях.
Я теж люблю бігати і хочу стати чемпіонкою.
Від футбольних баталій і легкоатлетичних кросів перейдемо хоч і до менш видовищного, але дуже емоційного виду спорту – настільного тенісу. Вихованці тренера Сергія Капусти, який виховав не одне покоління чемпіонів, завжди достойно представляють рідний клуб «Золота ракетка» та місто Славуту на змаганнях різного рівня. Цього року четверо із них – Олександр Лук'яненко, Владислав Кухарчук, Вікторія Олійник і Дар'я Шабурова – стали абсолютними переможцями п'ятих спортивних ігор школярів, які проходять один раз на чотири роки. На завершення не зайвим буде сказати, що всі перемоги юних спортсменів Славути – це результат їх наполегливої праці, досвіду, високої професійності тренерів-викладачів, підтримки батьків та співпраці закладів освіти і місцевої влади, що у комплексі сприяє розкриттю потенціалу кожної дитини відповідно до її індивідуальних можливостей.